Масічик, ти мамі допомагаєш, так? Масічик, ну? Ну що, трошки ще лишилось нам з тобою? Подивись, мама гарненько зробила чи не дуже? Ну, кажи, подобається тобі? Масічик, тобі набридло ждать, поки мама звільниться, так? Ти прийшов допомагати, щоб швидше було? Трошки лишилось. Зараз підемо вже спаточки, так, кітюнік? Вже спаточки треба йти. Масічик. Вже спаточки треба йти, кітюнечка. Да? Вже ти маму чекав? Масічик. Да, моя кітя, зараз підемо вже спаточки. Зараз, мій хороший. Моя кітя, мамин помічник. Мамин помічник. Да, да, моя красота. Да, моя красота. Моя кітюнечка.